Вже зараз зрозуміло, що Зеленський втрачає парламент залізобетонно, він більш ніколи не виграє. І з великою вірогідністю він не стає президентом. Остання соціологія це підтверджує ще краще. Надто сильна, надто низько стеля непідтримки. Ніколи не проголосує. Коли вони це усвідомлюють, вони пробують фальсифікувати вибори. Або там Залужного, мабуть, посадити, наприклад, або інших конкурентів позакривати. Ну, в будь-який спосіб починають фальсифікувати або маніпулювати з виборами. Українці цього, бляха, ніколи не стерплять. Це вулиця. Я нагадую, що ми минулий раз на вулиці ми не танцювали, а палили водомети і Б М П, Б Т Р, тоді не пам'ятаю вже точно. Нічого не вміючи, нічого не знаючи. А зараз же ж тут кожен третій експерт в вибухових речовинах і дронах. Ми точно не дамо владі тут зробити авторитаризм, ну, коли будуть вибори. Но це так хитне країну, під таку поставить загрозу, що руські досягнуть свого швидше, ніж через війну досягають.
Що вона може не встояти. Угу.
Тому я навіть зараз не вертаюся до Єрмака і Зеленського, там, по-моєму, кінце вже поплавало в головах. Ми як суспільство маємо не допустити аж туди розгортання цього сценарію.
Як